У вересні 1971 року двері школи гостинно відчинилися перед першими учнями. Тоді ще ніхто не знав, що в майбутньому школа дасть призерів олімпіад, турнірів, конкурсів різного рівня, стане рідною домівкою і джерелом ґрунтовних і глибоких знань для сотень дітей. Це були лише мрії. Але час плине, і мрії стають дійсністю. Директор – душа навчального закладу. Протягом багатьох років закладом освіти керували досвідчені фахівці, які прагнули досягти високих стандартів в освіті та забезпечити комфортні умови для навчання. Сьогодні заклад освіти очолює директор Дараган Вікторія Володимирівна. Творча, чуйна, цілеспрямована, вимоглива, вона завжди готова прийти на допомогу вчителям та учням. Освітній процес у закладі організовано відповідно до державного стандарту початкової загальної освіти та державного стандарту базової і повної середньої освіти. Основна мета діяльності ліцею – щаслива та успішна дитина, розкриття її особистісного потенціалу та індивідуальних талантів. Стратегія розвитку ліцею спрямована на гуманізацію освітнього процесу у закладі, що полягає у створенні умов для утвердження дитини як найвищої соціальної цінності, найповнішому розкритті її здібностей та задоволенні різноманітних освітніх потреб і запитів, забезпеченні пріоритетності загальнолюдських цінностей, гармонії в стосунках з людьми та навколишнім світом. Одним із напрямів стратегії розвитку ліцею є формування компетентності спілкування англійською мовою. Про це свідчать участь та перемоги здобувачів освіти у олімпіадах та конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт Малої академії наук з англійської мови. Педагогічний колектив закладу налічує 35 педагогів, 22 з яких мають вищу кваліфікаційну категорію. Наразі в закладі освіти працюють вчителі, які колись були його випускниками. Дуже важливим етапом в роботі вчителя є сертифікація, і в цьому навчальному році наші вчителі початкової школи вдало її пройшли. За роки своєї роботи заклад освіти випустив 260 медалістів. Наші учні є лауреатами стипендій Президента України. Завдяки спільній з вчителями кропіткій праці учні вдало складають НМТ на 200 балів та є переможцями конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук.
Одним із головних завдань ліцею є організація профільної освіти 10-11 класів. В нашому ліцеї ви можете отримати освіту за наступними профілями. Інформаційно-технологічний профіль з поглибленим вивченням інформатики та англійської мови на профільному рівні, а також профіль української філології з поглибленим вивченням української мови та історії України на профільному рівні. Дуже важливою є ґрунтовна підготовка здобувачів освіти до успішної здачі національного мультипредметного тесту та вступу до вищих навчальних закладів. На канікулах учні та вчителі мають можливість проводити підготовчі заняття в метрошколі, а під час освітнього процесу заняття проводяться в дистанційному форматі. В організації освітнього процесу вчителям та учням дуже допомагає використання електронного додатку, який розробила вчителька інформатики нашого ліцею. В ньому зібрані розклади дзвоників та уроків, посилання на заняття, електронні підручники та матеріали з підготовки до НМТ. Кожна дитина має свої унікальні здібності, особливі таланти і сильні сторони. Учні нашого ліцею творчі та талановиті. Вони мають перемоги у спортивних змаганнях і творчих конкурсах. Ми неймовірно пишаємося нашими талановитими учнями та безмежно вдячні батькам, які виплекали своєю любов'ю, терплячістю і мудрістю ті паростки таланту. Ви бажаєте якісно підготувати дитину до школи, але не знаєте як? В цьому вам допоможе школа майбутнього першокласника, де ваша дитина отримає цілісний і різнобічний розвиток, сформує необхідні навички навчальної діяльності та розкриє свої творчі здібності. Усвідомлений вибір професії – важливий крок до успішної професійної самореалізації молоді, розвитку майбутньої кар'єри та життєвих пріоритетів. Профорієнтаційна робота завжди була важливим напрямом роботи нашого ліцею, так як поєднує здобувачів освіти з їх майбутнім. Профорієнтація в Харкові сьогодні розвиває в дітях сучасні знання та компетентності, а головне – дає віру в себе і свої сили, орієнтується на очікувані результати, визначені стандартами освіти. Ліцей приймає активну участь у проєкті «Шкільний офіцер поліції». Інспектори Державної служби надзвичайних ситуацій проводять з учнями бесіди щодо пожежної та мінної безпеки. До виховної роботи залучаються спеціалісти різних організацій, які проводять з учнями бесіди про важливість здорового способу життя та попередження вчинення неповнолітніми кримінальних правопорушень.
Національно-патріотичне виховання тісно пов'язане з виховною роботою. Саме національне патріотичне виховання формує в дітях почуття національної гідності, любові до своєї країни, поваги до її історії, культури і традицій. В навчальному закладі волонтерство – важливий аспект виховної роботи. Основні завдання волонтерської діяльності – згуртування шкільного колективу навколо добрих справ, задоволення духовних інтересів та потреб школярів, патріотичне виховання. Майбутнє нашого ліцею є невід'ємною частиною його розвитку і нашого спільного зростання. Ми повинні пам'ятати, що все, що нас об'єднує, стає потужною силою, яку ні зрозуміти, ні подолати ворог не зможе. Тому що ми б'ємося заради безцінного скарбу, за нашу вільну, незламну Україну.